Вітаю, це проект PolitiX. Мене звати Yuriy Kamelchuk, і сьогодні поговоримо про те, що буде з ПВК «Вагнер», про свіжу заяву кремлівського тирана Путіна, що буде з технологічними акціями компаній, які залежать від постачання чипів, і що буде з нафтою, адже була зустріч країн ОПЕК. Чи зміниться щось після цього? А також нові зусилля Європи щодо оборони в космосі і безпекових різних моментів. Починаємо в цьому випуску, буде багато цікавого, тому підписуйтесь прямо зараз на цей канал. Отже, ПВК «Вагнер». Парламентська асамблея Ради Європи закликала притягнути Росію до відповідальності за злочини ПВК Вагнера проти України. Була прийнята резолюція, ми проголосували її в залі тут, у Страсбурзі, і там сказано буквально наступні речі. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну російські приватні військові компанії, саме існування яких заборонено російським законодавством, такі як група Вагнера і Редут, здійснили численні акти катувань і позасудових страт, включаючи масові страти українських військовополонених, цивільних осіб, а також цілеспрямовані напади на цивільну інфраструктуру. В резолюції також зазначається, що ці так звані російські приватні військові компанії слід відрізняти від приватних військових компаній ПВК, які зареєстровані і діють в правовому полі своїх держав. До речі, вчора якраз було окреме засідання після розгляду питання по конфлікту, по війні між Ізраїлем і сектором Газа. Але, власне кажучи, вже про врегулювання йде мова, але резолюція вийшла так собі. Наступним питанням, яке розглянули дуже-дуже швидко, до речі, 25 хвилин лише було надано, на відміну від як мінімум години, а то й двох, які дається для таких питань, розглядали питання приватних військових компаній. Була прийнята резолюція, яка закликала якраз притягнути до відповідальності Росію за дії ПВК Вагнера, для того, щоб вводити додаткові санкції, шукати всіх цих військових злочинців, щоб вони не могли творити свої злочини по світу. І наступне питання, яке ми сьогодні хотіли розглянути разом з вами, це те, що робить і як поводить себе Фіцо. Він вже зовсім, чесно кажучи, обнаглів. Він почав називати Зеленського прямо ворогом Словаччини через газові проблеми. Я думаю, що це далі продовжується політична боротьба, особливо на фоні того, що прем'єр-міністр Сербії пішов в відставку на фоні протестів. Також протести були дуже масові у Словаччині. Фіцо боїться, боїться не переобратися, боїться те, що зміна ціни на газ призведе до зміни на комунальні послуги, відповідно, в країні, а це вплине на його репутацію і можливості переобрання на якийсь наступний термін. Тому він намагається підбити всіх навколо себе.
І Європейський Союз, і Україну всіх звинуватити в тому, що він не зміг правильно фактично домовитися для своєї країни за нормальну ціну і за альтернативні постачання. Хоча ці постачання зараз ідуть, і багато компаній, в тому числі енергетичні компанії Словаччини, вже неодноразово заявляли, що проблем не буде. Постачання газу було і буде. Більш того, є Балканський потік, який бере газ через турецький потік і справді може заходити з Азербайджана, тому що Фіцо почав говорити, що ніякого реального газу немає. Він також не говорить про LNG газ, який може постачатися через порти Польщі, Італії, Румунії, Туреччини, і навіть через український порт може постачатися газ через українську газотранспортну систему до Словаччини, LNG з Катара, зі Сполучених Штатів. Будь ласка, бери і роби. Але просто треба сідати і працювати, а не отак от просто звинувачувати всіх підряд в тому, що ти не можеш розібратися з власною економікою. І ще одна заява кремлівського тирана Путіна з'явилася. Він каже, що готовий виділити якихось людей для переговорів з нашим президентом. Ну, правда, як завжди, починає звинувачувати, що нібито ми нічого не хотіли, не хочемо, але ми насправді знаємо, що після домовленостей, так би мовити, мінських домовленостей ще попередні роки, і після зустрічі в Мінську вже в 2022 році, і після зустрічі в Туреччині, по-перше, те, що вони там пропонували, ну ні в які рамки просто не влазить. А по-друге, фактично вони нічого не дотримувалися ніколи. Вони продовжували обстріли, вони продовжували викрадення дітей, вони продовжували тортури над військовополоненими, вони їх не відпускають, вони не повертають дітей, вони обстрілюють об'єкти цивільної інфраструктури, лікарні, школи, дитсадки і так далі. Тобто це повна, повна дурня. Ніхто не говорить, що ці вибори, не, пробачте, ці переговори не відбудуться, тому що багато хто говорить, справді, недаремно я сказав слово вибори, багато хто починає говорити про вибори, так ніби вже прийшов мир, закінчилась війна і дійсно переговори привели до якогось хорошого результату. Оці от висловлювання, чесно кажучи, мені не дуже подобаються, які узагальнюють картину, але не говорять нічого конкретного, що таке справедливий мир, якась справедлива позиція і так далі. Мають бути конкретні речі. І є червоні лінії, за які ми не будемо переходити, тому що це як мінімум державна зрада, а як максимум дуже несправедливо. І ніхто не зрозуміє з тих, хто воював, чи з тих, хто загинув, і їхні родичі зараз вшановують їхню пам'ять. Чому ми не повинні повертати свої території будь-яким шляхом, нехай не військовим, а дипломатичним. Тобто не буде відмови від жодної української території. Це є факт. Ми маємо вимагати репарацій, ми маємо вимагати повернення військовополонених і дітей. Тобто ці речі, вони просто не обговорюються. Нема що обговорювати абсолютно. Далі.
Кая Каллас, новий держсекретар і новий, пробачте, держсекретар Сполучених Штатів, обговорили війну в Україні та Китай. Китай просто стає настільки великою загрозою. Деталей, звичайно, не дуже багато, але Кая Каллас пише, що в них з Рубіо відбулася дуже гарна розмова. Що означає це гарно, я не знаю. Але фактично ще говорили також про вплив Ірану, про збільшений вплив Китаю, про те, що Китай ніяким чином не заважає північно-корейським солдатам потрапляти на війну з Україною. Все це якось так виглядає поки що не дуже конкретно, звичайно, так, але принаймні важливо, що взагалі такі розмови відбуваються, і Європейський Союз намагається синхронізувати свої дії зі Сполученими Штатами. Ще важлива річ, яка сталася з виходом китайського штучного інтелекту DeepSeek, який вже став доступний в інтернеті, ви можете його скачати, подивитися. Найбагатші люди світу втратили 108 мільярдів через обвал акцій на тлі новин про DeepSeek, тому що ця система штучного інтелекту дешевша, не поступається своїми параметрами, і, відповідно, інвестори в інші компанії почали думати, що вони просто вкладали в якусь мильну бульбашку, ну, тобто перегріта ціна на певні акції. Також падала ціна на акції компанії Nvidia, яка виробляє чіпи для штучного інтелекту і не тільки, тобто це дуже давня компанія. Ну і інші компанії просто роблять тепер висновки, що <laughs> все можна робити набагато дешевше. От, зокрема, Nvidia зменшилась на 20%, Oracle втратив 22 мільярди доларів. Ну, нас не сильно хвилює, чесно кажучи, статки багатих людей. Нас більше хвилює, як це може допомогти тим людям, які виживають, як це може допомогти, наприклад, використання штучного інтелекту в війні з Росією. От такі от речі хотілося би почути. Гроші грошима, ну, це суми, звичайно, які могли би і нам допомогти перемогти з Росією, але вони поки що нас не стосуються, просто слідкуємо і дивимось. Трамп доручив зробити план створення залізного купола. Він сказав Міністерству оборони, що у вас є 60 днів для того, щоб розробити якийсь еталонний зразок, всю систему, алгоритми, як це все має працювати, яке обладнання використовуватися. Підходять серйозно до власної безпеки. Можливо, чогось бояться, можливо, бояться якоїсь незрозумілої ситуації з Путіним, тому що багато хто каже, що він насправді непередбачений, шалений, і є люди, які знов починають будувати якісь бункери на випадок ядерної війни і так далі.
Це вже є. Європа так само запускає власний проект щодо космічного щита. Загалом європейські лідери кажуть, що Європа повинна зберегти лідерство і так далі. Поки що я не бачу, як це можна зробити на фоні того, що вже робить Сполучені Штати Америки. Але є певні стартапи, які справді роблять цікаві прориви. Чи зможе Європа об'єднатися, щоб, по-перше, виділяти достатню суму на всі ці заходи, і чи справді зможе запустити всі ці речі, що вони будуть працювати в космосі? Будемо спостерігати, але треба пам'ятати, що Україна також має багато технологій, і ми завжди були космічною державою, ну, крім останніх десятиліть, коли, ну, фактично цьому не приділяли уваги і на це не виділяли кошти. Можливо, навмисно. Але інженери, розробки, технічні можливості в нас всі для цього є. Ще один момент важливий про те, що після заклику Трампа знизити ціну на нафту, Саудівська Аравія і інші міністри ОПЕК зустрілися і фактично домовилися про те, як це буде відбуватися. Зараз ми спостерігали збільшення ціни на нафту. Вона марки Brent сягнула майже $83 за барель. Проте після останніх новин заклику Трампа ціна почала падати і опустилася нижче 78. Що це означає? Це означає, що всі ціни на нафту падають, і в тому числі на російську нафту. Ті, хто продовжує її закуповувати, звичайно, що падлюки, але Росія починає отримувати менше грошей. І неодноразово навіть Трамп повторював, і багато експертів заявляли, і я погоджуюся з тим, що знизивши достатню ціну на нафту, Росія буде отримувати набагато менше грошей на війну з Україною. Чи зможе це її повністю переламати? Є сумнів, звичайно. Вчора ми говорили з одними експертами, і вони кажуть, що, ну, це треба робити, не знаю, років 5, напевно, знижувати ціну. І, можливо, через 3-5 років вони щось там відчують, і через років 5 почне валитися бюджет. Вже зараз є дефіцит бюджету в Росії, але поки що це не смертельно, умовно кажучи. Тому кроки наступні повинні бути набагато сильнішими. Прем'єр Сербії, якого звати Мілош Вучевич, офіційно підтвердив, що подає відставку на тлі масштабних протестів, що охопили країну останніми тижнями. Не справився він з цим. Зрозуміло, що хейт був відносно направлений на нього. І тепер маємо результат. Маємо результат, він пішов у відставку. Це означає, що в Сербії є шанси відірватися політично, ментально від впливу Росії. Чи вплине це також на інші держави, такі як, я маю на увазі зараз Словаччина, Бо Словенія, яка поки що ще така десь осторонь залишається, я не бачу зараз якихось яскравих заяв по Україні від Словенії і інші країни. Дивимося далі. І ще дві новини. ЄС думає змінити умови пільгової торгівлі з Україною. Що це означає? Що в кінці червня фактично закінчується пільговий режим торгівлі з Україною, який запровадили в 2022 році. Ну, багато хто з європейських країн здивувався, чому це було зроблено, але логіка зрозуміла, що Україну весь Євросоюз вирішив підтримати і дозволити бізнесу виживати, вибудовувати прибуток, сплачувати податки, відповідно утримувати армію. Але зараз розглядають інший варіант – домовленість в межах поглибленої всеохоплюючої зони вільної торгівлі, яка могла б передбачати встановлення квот на окремі види агропродукції з України і додаткові запобіжники. Будуть ще зустрічі. Впевнений, що ми будемо чекати результату десь уже в травні, тому що 5 червня – це якраз той дедлайн, коли ми маємо отримати кінцевий результат. І на фінал TikTok в Сполучених Штатах хоче викупити компанія Microsoft, вже про це розглядає. Тому є два конкуренти: Ілон Маск, Microsoft. Хто з них стане монополістом цієї соціальної мережі, ми поки що не знаємо, але з інтересом за цим слідкуємо. Дякую всім захисникам-захисницям за можливість жити і створювати україномовний контент. Це проект PolitiX. Мене звати Yuriy Kamelchuk зі Страсбурга. Всім гарного дня, бережіться і слава Україні!